До двадцять четвертого серпня ми вирішили вам зняти відео про незалежність України, яку Україна виборювала не один раз і навіть не двічі. Е, і оскільки наш канал більше туристичний, ніж історичний, то ми приїхали сьогодні на ставку Гітлера, яка знаходиться у місті Стрижавка. І тут ми можемо побачити, по-перше, всі пам'ятники, які пройшли процес декомунізації. І зараз ми вам покажемо і розкажемо трошки історії про німецьку окупацію у Вінниці, чому вінничани зустрічали німців з хлібом, сіллю і чому досі деякі історики вважають, що німці принесли менше руйнації на наші землі, аніж комуністи. Пішли подивимось. Загалом мене як вінничанку ставка Гітлера завжди цікавила. Чи був тут Гітлер насправді? Чи, як кажуть деякі історики, що це був його клон-двійник? І немає ж такої точної якоїсь інформації, немає джерела, де можна подивитися стовідсоткову історію цього місця. Але мені трошки повезло. Мій дідусь був дитиною Другої світової війни. І він був на цій ставці в дитинстві. <clears throat> І він мені дуже багато розповідав про цю ставку. На жаль, дідуся вже немає і немає в кого перепитати ці історії, але я вам розкажу те, що я пам'ятаю. Бо ми з ним часто сюди приїжджали, ми гуляли тут, і він мені розповідав. Він розповідав, як бачив Гіммлера. І каже, завжди чистенький, завжди білий. Мама казала не брати цукерки у дядька. Але він брав. Тому що ви ж розумієте, що дитина війни, вона багато доброго і хорошого не бачила, і тим паче, так як сучасні діти, він не бачив тих цукерок чи тих солодощів, тому він брав навіть німецькі. Він розказував, як вони з хлопцями ходили сюди, старшими хлопцями, бо дідусь мій був дуже маленький під час Другої світової. І старші хлопці сюди влаштовувалися на роботу, на німців працювали і могли зробити хоча б якусь копійку. Хоча, хоча б якось прокормити своїх молодших братів і сестер, тому що чоловіків майже не було, тому що була війна, чоловіків всіх позабирали на війну. І розповідав мені таку цікаву історію, можливо, вона вас здивує.
Всі ми знаємо, що цю ставку побудували німці. Це загальновідомий факт. А що було далі? Німці дізналися, що російська армія, Червона армія, наступає і скоро буде тут. І знаєте, що зробили німці? Вони пішли. І їх не було три дні. Три дні не було ні німців, і ще не дійшла Червона армія. І знаєте, що робили вінничани? Вони залізли в ставку і винесли звідти все, що змогли дістати. У мого дідуся навіть друг витягнув зі ставки два німецьких мотоцикла Б М В. Він потім з них зробив під час радянщини собі машину і їздив на тій машині. Але дідусь мій також був у всередині ставки. Вони звідти тягнули німецькі консерви, тому що ви ж розумієте, що ну, війна, голод. Людям майже нічого не було їсти, і тим паче в містах. І вони тягнули додому консерви, тягнули солодощі. Мамі не казали, де беруть. Але це все було тут. Потім через три дні повернулися німці. Німці повернулися, замінувалися і підірвали. Бо після німців прийшли радянські військові. Подивилися на ставку, знову замінували, знову підірвали. Що ж там знаходиться всередині? Ходять різні історії і різні плітки з цього приводу. Навіть ходили такі плітки, що е, називається ставка так не просто так. Тому що е, розповідали, що сюди німці привозили різних науковців з різних куточків Європи і проводили тут експерименти схрещування людини і вовка. З однієї сторони, звучить, ну, дуже фантастично. Прямо має Марвел десь вступити в цьому моменті. Але давайте згадаємо, що вони робили в Аушвіцу. Вони що ж тільки не продумували, що робити з людьми. Тому сказати, що вони там могли пожаліти вовка або людину і не робити ці експерименти, ні, я прям вірю, що німці могли так знущатися над людьми і робити такі експерименти. Що в них вийшло? Чи вийшло що зробити, я не знаю. Но колись, пам'ятаю, мені е, дідуся знайомі охотники розказували, що бачили в цій місцині якогось здорового вовка, який ходив на двох задніх лапах. Чи це правда? Або це байки п'яних мисливців? Ми з вами не дізнаємося. Але така історія є, і ви тепер про неї знаєте. Загалом ставка Гітлера досі викликає суперечки серед істориків і ентузіастів. Чому? Тому що історія про здоровецький підземний бункер досі ані спростована, ані доказана.
Чому ж так? Тому що дослідження проводилися, проводилися розслідування, але це було після Другої світової війни, під час Радянщини. І результати дослідження були засекречені і вивезені в Москву. Після здобуття Україною у дев'яносто першому році незалежності проводити ще раз дослідження просто не вистачало коштів. Навіть ходили такі чутки, що Німеччина пропонувала нам розмінувати входи у ставку, але натомість вони забирають собі всі цінні папери і всі цінності взагалі, які знаходилися всередині бункеру. І по чуткам українська сторона відмовилася. Правда це чи ні, і правильно це чи неправильно, ми не можемо зараз розсуждати, тому що ми не маємо повної картинки, повної інформації, як звучав цей договір і був чи він взагалі. Але такі чутки ходять. Сам міф про здоровецький німецький бункер під землею виник завдяки мемуарам німецького лікаря Фердинанда Зауербруха, який після Другої світової війни випустив книжку, її навіть екранізували. Але діло у тому, що Фердинанд тут був лише один день ввечері. Він приїхав до свого товариша на день народження, і він був трошки... Вони святкували. І покладатися на його свідчення, ну, не дуже розумно. А інших свідчень, які б мали б докази того, що під землею був, ну, прям, прям мега споруда, немає. Тому це міф, насправді, зараз. Зайти всередину і побачити, що ж там всередині, ми не можемо, тому що воно все заміноване. І людей, які б могли спростувати або підтвердити теорію про те, що там були семирівневі, семиповерхові ходи, бункери під землею з незалежною вентиляцією, як пише про це Фердинанд, ми не можемо і ніхто, по суті, не може в світі це зараз зробити. А це, скоріш за все, залишки вентиляції, якою було оснащено всі приміщення в бункері під землею, тому що бункер був розрахований і на ядерний удар також. Тобто люди, які знаходилися в самому бункері, мали ще якийсь час там знаходитись і мати можливість дихати під землею. Басейн Єви Браун. Єва Браун, до речі, була тут на став... на ставці Гітлера. А сам Гітлер, якщо вірити історичним даним, був тут двічі, але більш за все тут бачили самого Гіммлера. І він тут, тут ходив у білому костюмі, роздавав дітям цукерки і купляв жінкам випивку. І нікого не мучив.
Загалом бункер будувався не тільки німцями, але й іноземцями і військовополоненими також. Військовополонених було по приблизним підрахункам близько чотирнадцяти тисяч. Майже всіх з них розстріляли, і вони тепер заховані у селі Коло Михайлівка. Доля інших невідома, тому що вони були вивезені на інші об'єкти німців у Польщу, у Чехію, у Німеччину. І що зараз з ними, де вони заховані, їх подальша доля нам невідома. І тут ми стикаємося з такою ситуацією. Наче наші предки, вони зустрічали німців з приязню, тому що вони були краще, ніж радянські воїни, ніж радянське ен ка ве де, яке знущалося над людьми, над цивільними. Але німці, вони також, ви ж розумієте, що євреї, які проживали на той час на території Вінниці, вони також вінничани, вони також українці. І неважливо, що вони євреї, що в них е, єврейські корні є, вони були вінничанами, вони народилися в цьому місті і вони мали право на життя в цьому місті, але вони постраждали від німців. Військовополонені, які будували е, цю ставку, вони також, вони мали сім'ї, вони мали дітей, вони хотіли жити, але вони постраждали від німців. Ми зараз стоїмо перед такою цікавою ситуацією, коли ми виправдовуємо одних на фоні других. Але воно все було погано, розумієте? Всі наші сусіди, які б не приходили на нашу територію, вони посягали на нашу цілісність, на нашу віру, на нашу мову. Вони всі хотіли м, підлаштувати нас під свій уклад. Поляки влаштовували тут різню, таку криваву, що просто, ну, цивільний світ сучасний не може навіть уявити ті страхи, які відбувалися буквально сто років назад на території нашої держави. Точно так же і росіяни, вони прийшли сюди з ножом, зі зброєю, з, з... вони прийшли вбивати, вони прийшли катувати, вони прийшли виконувати такі божевільні речі, про які нормальна людина не подумає навіть. І на фоні оцих божевільних росіян німці здаються, ну, наче непогані ребята. Вони прийшли сюди, дають дітям цукерки, купляють випивку дівчатам, вони, ну, вони навіть могли давати харчування людям, які нужденні. Вони могли прийти в хату, де живуть люди цивільні. От на території Вінницької області ми їздили багато по селам, і ми чули такі історії, що німці зайшли в хату, там, де були жінка і діти, і вони не вигнали дітей на вулицю, як би зробили б російські солдати. Вони самі пішли спати в сіновал на сіно, а дітям, які були хворі, лишили свої ліки, свої аптечки, розумієте? Тобто, якщо в порівнянні з росіянами, то да, німці тут несли менше жаху і менше е, смерті, ніж несли росіяни чи поляки. Але вони теж не були хорошими. Вони теж прийшли сюди для того, щоб грабувати, для того, щоб знищувати, для того, щоб нести свій уклад, свій устой і свою якусь ідею.
Тому зараз ми стоїмо на такому, на кровавій землі. Це не просто ліс, не просто бункер, не просто якась ставка. На цій ставці базувалися німці, тобто на цій ставці базувалися вбивці, катівники. І якщо вони навіть не робили цього по відношенню до нашого народу, вони робили це по відношенню до інших народів.
Взагалі-то відео мало вийти раніше, на День Незалежності нашої країни. Але склалося так, що дане місце розташування дуже важко знайти. Ми тільки з третьої спроби змогли знайти, де знаходиться дана ставка. Ми походили по лісу, гриби бачили, білочки бачили, мишку навіть бачили, яку я до страху боюся. Але місце знаходження ми так і тоді, на жаль, не знайшли. Третя спроба, вона дійсно вийшла вдала. Ми заїхали з іншої сторони, ми дісталися даної ставки, і нарешті ми можемо вам показати це місце знаходження. Ну що ж, поки ви шукаєте ставку каміноломня, ви зможете відпочити на такому чудовому голубому озері, яке у нас називається Вінницькі Мальдіви. Ставка Штайнбрух – це ще один слід нацизму в Україні. Ні для кого не є секретом, що на Вінниччині є залишки ставки Гітлера Вервольфа, яка знаходиться саме в місті Стрижавка, неподалік від самого міста Вінниця. А ось де знаходиться ставка Штайнбрух, ні для кого не є відомо. Її немає на мапі, її немає в соціальних мережах. Тому якщо вам дійсно цікаво, де вона знаходиться, пишіть нам у коментарях, пишіть нам у директі, ми залюбки вам надамо дану інформацію.
Давайте по порядку. Будівництво даного об'єкта розпочалося у грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року, тобто на два місяці після того, як розпочалося будівництво ставки Вервольф. Будівництво вели ті ж самі підрозділи ТОТ, що і будували у місті Стрижавка. Комплекс ставок Герінга отримав назву Штайнбрух, що в перекладі з німецької «каменярня». До комплексу входили дерев'яні бараки та будинки, які мали площадь три тисячі вісімсот вісімдесят квадратних метрів. Також тут поруч було побудоване бомбосховище, яке мало площину сорок дві цілих п'ять десятих квадратних метри. Ось на даний момент зараз я ось тут і знаходжуся. Проведена залізна колія, довжиною яка мала дві тисячі вісімсот метрів з пероном. І також було проведено водопостачання, електроенергія та очисні споруди. Сам об'єкт старанно замасковано. Чому має назву Штайнбрух? Тому що є неподалік Черепашинський кар'єр. На сьогоднішній день це база відпочинку. Люди відпочивають, приїжджають сюди у літню пору року саме на Блакитне озеро. Називають іншими словами Вінницькі Мальдіви. Тому, якщо вам цікаво, можемо вам надати також їхню локацію. Саму ставку Штайнбрух німці підірвали тоді, коли вирішили відходити з даного місця розташування. І ось зараз вона має такий вигляд.
До речі, ця місцина максимально нас е, тримала так в тонусі. Чому? Тому що весь час, поки ми ходили по ставці Герінга, Гьорінга, весь час, поки ми лазили по лісу, навколо нас щось бігало. Я не знаю, чи то білочки були, чи то були пташки якісь, но максимально неприємно, коли навколо тебе шурудить ліс, який не проглядається майже зовсім. Коли ми зайшли в будівлю, зараз ми вам її покажемо, то там на горищі щось таке шуруділо, ніби там, я не знаю, птеродактиль сидить. Якщо будете йти нашими слідами, то знаєте, що там живності дуже багато, тобто готуйтеся до цього морально. Нічого там страшного, крім того, я не бачила. Ти бачила?
Ні, такого прям страшного я не бачила, але хотіла б вам дати велику пораду, що давайте...
Голосніше, ти без петлічки.
А. Але, ну, типу, нічого такого страшного і живого я там не побачила. Дійсно, звуки вони мене максимально турбували, коли я зайшла туди і хотіла засняти вам всередині дану будівлю. Але моя порада заключається в тому, що одягайте кросівки. Дійсно, дуже багато скла, дуже багато різних е, шприців, ампул і так далі. Для того, щоб ви звідти вийшли, по крайній мірі, цілими, не максимально пошкодженими.
Без дюрок, які не передбачені організмом.
Е, Так, і додатково ще хочу вам сказати, що Світлана була в лосінах, і це було продумано. Не одягайте шорти, як зробила це я. І я.
Бо крапива там є.
Пропивка колу.
Треба про це думати.
Так, так, так.
А ще нам нещодавно під відео якась жіночка почала писати з приводу того, що не можна турбувати привидів якихось, ще чогось. Давайте так офіційно. Скільки ми лазили по таким всяких місцям закинутим, з легендами, з міфами, з привидами. Я не бачила привидів. Хтось бачив привидів? Ні, бо їх не існує, певно. Може, якщо ми колись їх побачимо, то ми вам покажемо, ми вам обов'язково про це розповімо. Але поки що привидів немає, містики немає. А от гарні і дуже живописні місця є, архітектура є, і її ми вам будемо показувати.
До побачення!
До нових зустрічей!
Па-па.
А спеціально для тих терплячих глядачів, які додивилися відео аж до кінця, ми покажемо, як це все відбувалося за кадром.
Красиво. А так воно працює, ваші ці закулісся. Ви думаєте, тако собі волни? Ага, це я вам власноруч отак от роблю. Дивлюся, що в мене волоськи не намокли, щоб я не впала, не дай Боже. Бо щоб ви собі знали, я не дуже плаваю. У мене є помощник, знайомтесь, його звати Тьома. Ви дивіться, який накачаний. Отак от.
Один.
А ми работаем, работаем.
Це не накачаний.
Тьома, работаем, работаем.
Роби, роби.
Зібралися. Одна і друга. Одна павуків боїться, друга мишей. І лазять вони по лісу. Вообще отлично. Так, двісті, триста, триста сорок гривень. Сейчас заправимося.
У мене ще є двадцять п'ять гривень.
О, Тьома ще двадцять п'ять гривень дав.
Тупо так от на всі зараз.
На триста шістдесят п'ять гривень.
Кажи, хай здачу не дає.
Отак ми і їздимо відоси знімати. Отак от на триста шістдесят п'ять гривень.
Блін.
Як я. Ти думаєш, що я пам'ятаю, що я казала? Це, скоріш за все, залишки вентиляції, яка була, якою було оснащено всі будівлі. Блядь! Блін, а так гарно в мене виходило, тільки вони з голосами. Ставка Штайнбургу – це слід. Це ще один слід.
Давайте, бо зараз забуду. А я їбу. Ми вийдемо живими.